З російського полону звільнили наших українців. 230 українців повернулися до своїх рідних і близьких. І з російського полону повернулися 6 мешканців Львівщини. Серед звільнених з полону 35-річний львів'янин Остап Решітник. Чоловік ще у 2009 році підписав контракт із ЗСУ, з 2014-го перебував на ротаціях на Сході у складі пересувних госпіталів. На початку повномасштабного вторгнення потрапив у 555-й Маріупольський госпіталь. Зв'язку з ним не було від квітня 2022 року. Також звільнений з полону 49-річний житель села Солонсько Мединської громади Руслан Шакало. Він є солдатом, гранатометником, перебував в полоні з кінця квітня 2022 року. 24-річний дрогобичанин Юрій Гринаш. Чоловік теж перебував в полоні з травня 22-го року. Серед звільнених є Едуард Сова із Сколівської громади. Він перебував в полоні майже 2 роки. Ще одним звільненим є Василь Данилович із Сколівської громади. І до рідних на Мостищину також повертається солдат Сергій Зонін. Чоловік перебував в полоні з травня 22-го року. Найважче позаду, і ми бажаємо нашим землякам швидшого відновлення і тішимося, що вони повернулися до своїх родин. Дякуємо їм за все, за витримку. І ось знімок екрану – це найкраще свідчення того, яку силу має віра. Його зробила пані Світлана Решітник, мама Остапа Решітника. Її син є одним із тих, хто вчора повернувся з полону додому. Ще з 2014 року земляк служив на Сході. Ну і передали останню звісточку від Остапа 3 квітня 2022 року. Живий, здоровий, зв'язку немає. Через декілька днів дізналися, що він у полоні, і до вчора жодних звісток про чоловіка не було. Дякуємо близьким за віру і дякуємо всім команді на чолі з президентом, яка доклала неймовірних зусиль, щоб Остап та ще понад 200 наших людей повернулися додому. Здоров'я усім, і ми бажаємо, щоб кожна сім'я дочекалася своїх близьких з війни і з полону. І, звичайно, особливо щемливо було для тих, хто не знав про своїх рідних нічого, адже серед звільнених військовополонених були ті, хто вважалися зниклими безвісті.